Щасливець, який придбав агрегат для обробітку ґрунту Е П шість з ріжучими котками спереді. І від сьогоднішнього дня я вже буду щасливий. А чому щасливий? Тому що ріпак збираємо і сразу дискуємо. Я впевнений, через певний час будемо і сіяти у цей ґрунт, бо він вироблений. Ну, можливо, ще прийдеться обробити раз культиватор, внести добриво і збити той ріпак, який посходить. Тому роботи менше, два чоловіка забезпечать весь технологічний процес подальший. Якість обробітки ґрунту видно чудова. Принаймні один проход, якщо, не дай Боже, буде сухо, бо це трошки пройшов дощик, то є волога. А якщо буде сухо, можна пройти два рази цим агрегатом. Волога все рівно не е, тікає, тому що е, задній коток дуже хорошо ущільнює ґрунт. Я думаю, що майбутній урожай забезпечений вже, високий. Дякую за надійну техніку.